Київське «Динамо» сьогодні просто каменя на камені не залишило від донецького «Металурга». І про цю гру ми поговоримо. Знаєте, як бачите, П'ятенко привітав Сергія Реброва перед початком гри. <laughs> Якось так я сказав, ну, не треба думати якихось, знаєте, другого, другого змісту мої слова не треба вкладати. Ну, а тим часом те, що витворя, виробляла сьогодні оборона донецького «Металурга», ну, назвати ніж анархію, ну, аж ніяк не можна. Не було Чечера і все зовсім по-іншому. Олександр Олексійович.
Чечера, Морозюка, это два ведущих.
Морозюк не, не, не захисник, подивіться.
Ну почему? Ну, он закрывает правую зону и часто играет правого защитника. Ну а тут это бенефис был Путивцева и Соболя, и ребят всех.
Андрій.
Да, то, что сегодня вытворяли, это вообще. Они столько этих передач на- надавали <laughs> один в один, что сегодня «Динамо» и не нужно было э, создавать моменты. Все создавала команда «Металлург Донецк».
Нет, я бы не сказал, что создавалось все. Тут он пас какой, пожалуйста. Это ж Ленс, Сидорчук.
Ну, а
Тут, правда, не забивает Ермоленко. Но «Динамо» катком просто проехала. А то, как себя повела оборона «Металлурга», она просто дала возможность «Динамо» полностью реализовать тот план, который был.
Та ні, ну подивіться, ну тут просто, ну знаєте, якби я, ми так хвалили е, донецький «Металург» от після гри з Зорею, у мене таке враження, що після Зорі вони зрозуміли, що вже шансів на Лігу Європи нема, і в принципі чемпіонат для них закінчується. Але, Олександр Олексійович, разом з тим, зберігати, ну, свій статус, рівень, поважати себе, ну якось потрібно. Тому що, знаєте, якби от так донецький «Металург» зіграв проти донецького «Шахтаря», ми би що говорили? Ми б говорили, що тут все зрозуміло і було б зрозуміло до гри.
Не-не, ну давайте, а то мы сейчас превратим, понимаете, если проиграл, значит уже мы, так сказать, будем о чем-то думать.
Це не мої слова, Олександр Олексійович.
Тогда Донецкие бы там бы прикопали бы уже, понимаешь, вместе с металлургическим заводом.
Олександр Олексійович! Олександр Олексійович, це не мої слова.
О чем вы говорите, понимаете?
Олександр Олексійович, знову ж таки, це не мої слова. Я просто припускаю, що...
Да не могут эти футболисты лучше играть, понимаете?
Хорошо, добре, домовились.
Путивцев будет играть против Ленса и с ним скорости состязаться.
Домовилися. Андрій, Андрій.
Это комедия, понимаешь?
Олександр Олексійович, я, це не мої слова, це ваші слова були.
При всем уважении к футболистам.
Кілька, ти, якщо провернути кілька програм назад, ну, можливо, що не в цьому матчі, не про донецький «Металург», але, знову ж таки, якби таке було, ми б знову ж таки згадували Сабо, який обіцяв пам'ятник поставити, ще там щось, ще там щось, ще там щось.
Хотите сказать, что Донецк уже все, друг наш, да?
Я, я нічого не хочу сказати, я просто хочу подивитися, хочу показати і подивитися, як грала сьогоднішній, сьогодні донецький «Металург» і спробувати розібратися причини. Причини, ну, знову ж таки, якщо говорити про причини, то я бачаю тому, що просто донечани десь після гри з Зорею програної, вже зрозуміло, що шансів на Лігу Європи практично нема. І в той момент десь, знаєте, якби обрізало. Ну от все, закінчився чемпіонат.
да все, футболисты хотят уже в отпуск. Они уже ждут, когда уже закончится чемпионат, они просто поедут и спокойно, нормально отдохнут.
Олександр Олексійович, а в «Динамо» навпаки. А от в «Динамо» я хочу сказати, що після Ліги Європи, от те, що ми говорили про Дніпра, після Ліги Європи, знаєте, в них як спала якась така, знаєте, от, ну, завіса. Тобто вони вже повністю На чемпіонат, на кубок і, ну, як то кажуть, побігли. Тому що десь певний період часу, от коли були матчі Ліги Європи і матчі чемпіонату, було помітно, що десь вони, знаєте, якби, ну, спад якісь такі присутні, правильно ж?
Ну, я думаю, переломный момент был в игре с «Шахтером» во Львове.
Я перепрошую, давайте зорієнтуємо свою увагу і зараз продовжите на голі Хачеріді, тому що це геніально, Олександр, це святе, правильно ж?
То есть, а, это, это шедевр, да. Да.
Это, это, это шедевр.
Это даже не осуждается.
А?
Это шедевр.
<laughs>
На моїй пам'яті тільки Горшков іспанцям так забив. Пам'ятаєте, Андрію?
Да.
Коли був е, Гусін покійний віддав передачу, він так забив.
Что ты?
Дивіться.
Да это сегодня весь Печерск будет гулять.
Га?
Печерск будет <laughs> гулять.
Ні, ну, ну гол, ну фантастика.
Не, очень здорово, очень здорово.
Правда?
Приложился, хорошо попал, посмотрите. А, та
Піймав.
Да ну что ты.
вообще.
А це чому, Олександр Олексійович?
Красота.
Тому що в минулій програмі про футбол він дав інтерв'ю програмі про футбол. У нас все. Хто з... У нас Зозуля дав інтерв'ю, забив гол.
Нет.
Чечеріді дав інтерв'ю, забив гол. Так що, будь ласка, до нас. Давайте продовжимо серйозно, Олександр Олексійович. Про, ви кажете, що переломною була гра в, е, проти Шахтаря.
Во Львове, да. Именно та игра показала о том, что, я думаю, что «Динамо» не упустит чемпионство. И разговоры, да, даже об этом нечего, нечего говорить.
Кравець.
А Крава что сейчас? Не шедевральный гол забил. Посмотрите, с левой ноги. А просто молодец. Смотрите на себя и тут на тебя. Просто я вот за, за него очень рад.
Ну, вліпив так вліпив. Ну, тут вже як летить, то летить. Правильно, Олександр Олексійович?
Ну да, тоже, да, торба открылась. Открывай ворота называется.
Просто здорово.
Прорізав руки він тут е, Паньківа. Хоча до того він кілька не забив. Варто сказати про це. Знову ж таки, бачите, передача тут Ярмоленко, тут це як обробив м'яч Ленс, цікаво, бачите? Всі думали, що ж він таке виробляє? Це просто, ну, так він обробляв, обробляв м'яч. Ну, але свободи було дуже багато футболістів «Динамо». Дуже багато свободи. Е, сказати, що...
Так а столько, столько времени отдают э, защитники и обработать, и принять, и подумать, и исполнить.
Ну, подивіться, <laughs> Олександр Олексійович. Ні, ну так можна грати, Олександр Олексійович.
Как это нужно играть? Так нужно заставить играть команду, понимаешь?
Та ну...
Он же подумал, Панькив, что ему уже все можно, понимаешь?
Да. А тут на тебе за шиворот.
Я хочу сказати, що Кравець, якби реалізував всі свої моменти за два матчі з Говерлою, з Донецьким Металургом, йому можна було б більше не грати. В чемпіонаті він би став найкращим бомбардиром, правда?
Да.
Ну, вполне возможно, да.
Далі. Далі тут все. Знаєте, якби, е, е, щоправда, от з Донецького Металурга бувають такі матчі. То, то команда може дати такий бій від ножа, то може, от як з Ташуєм, пам'ятаєте, коли дев'ять отримали.
Ну, Теодорчик.
Ну, Теодорчик не міг не забити.
<laughs> Ну да.
Він виходить, забиває.
<clears throat> Я могу только с вами согласиться в в одном, что настроение команд совершенно полярное.
П'ятенко, бачите, навіть така якась іронія.
Знаешь, а сегодня играть с таким настроением против «Динамо», ну, это абсурд просто.
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, я веду до того, я, я ж нічого зараз не говорю, нічого не хочу припускати якусь там можливість. Я просто говорю про те, що от такі от матчі, вони, в принципі, не надто цікаві. Розумієте? Тому що два, е, в, йдучи до чемпіонства, бачите, тут з пенальті не реалізував Рибалка, йдучи до чемпіонства, але маючи таких суперників, як Дніпро і Шахтар, знаєте, вигравати два по шість, значить, щось, знаєте, щось в філармонії треба підправити в сенсі того, що такі команди, їм треба знайти наповнення, смислове наповнення, ну правда ж?
Вы знаете, в домах в одних интересных, кого меняют, если э, туда посетители не, не хотят ходить?
Кого?
Директора меняют. Знаете. Так вот это претензии к «Металлургу» Донецкому, а не к футболистам киевского «Динамо».
Та я не маю, ну, ну що ви мене тут ловите зараз за слово?
Понимаете?
Та я ні на що не натякаю. Що ви так захищаєте, я не можу зрозуміти.
То, естественно, я захищаю.
Так а я що, щось, хоч щось сказав?
Я, я, до речі,
Чи в мене таке враження? Я от зараз, вже зараз я вже починаю заводитися, в мене є певні підозри. Олександр Олексійович.
я, я захищаю футбол, до речі.
Та які, ну, ви захищаєте футбол, але ви настільки, я ж нічого, я, я на нього не нападаю, на цей футбол.
А что, команда не может проиграть семь мячей?
Я просто розказую, що чотири місяці люди не отримують зарплату. Чи скільки там місяців не, не, значить, да, Олександр Олексійович, та, та, та.
Кто? Донецкий «Металлург»? Кто? Донецкий «Металлург» не держит? Сомневаюсь я.
А?
Сомневаюсь я.
Так ви сумніваєтеся, а нам практично точно сказали, що там є дуже великі проблеми фінансові. Команда живе не вдома. Тобто, розумієте, зараз у нас чемпіонат в тому плані, що дуже багато команд, в яких є дуже великі проблеми, і їм треба допомагати їх вирішити для того, щоб ці матчі були тут наповнені смислом. От до чого я веду. Розумієте, Андрій?
Ну да.
Каки, каким образом?
Андрій мене розуміє, ви не розумієте. Не знаю.
Каким образом вы хотите им помочь? Нет, ну так что же вы предлагаете и не знаете, чем помочь?
От я вам хочу сказати, що я не знаю. Треба шукати. Олександр Олексійович, я не можу вам сказати, тому що це, знову ж таки, я не даремно сказав, що це дискусійне питання. Його, з ним треба диспутувати, шукати можливості. Можливо, треба перевести Донецький «Металург» в інше місто, для того, щоб мав болівальників, для того, щоб мав нормальну базу і спробувати знайти їм там інвесторів, для того, щоб помогли тим, яким зараз важко. Не знаю, Олександр Олексійович. І ви не знаєте. Але нуль шість і нуль шість, я не хочу тут дивитися. Воно мені не надто цікаво, розумієте? Я віддаю шану київському «Динамо». «Динамо» справді зараз демонструє дуже високоякісну гру. Але сам для інтриги чемпіонату, для суцільного такого, знаєте, наповнення цього чемпіонату, от воно якось, ну, не так виглядає. Андрій,
Я согласен а, полностью. И действительно, я думаю, что вот э, решение это или перевести в другой и найти инвестора, если есть такие. Потому что, ну, дальше такое, ну, д- интрига умирает.
розумієте, про що я говорю? Олександр Олексійович?
Не, ну, <clears throat> с одной стороны, я понимаю, о чем вы говорите, но вы говорите, вы говорите о какой-то фантастике.
Так. Я не, я не...
Перевести, найти инвесторов, так сказать. Ну, давайте переведем Говерлу в, в Ивано-Франковск.
А що, котитися так, як котитися, Олександр Олексійович?
Давайте переведем «Металлург» Донецкий, к примеру.
Олександр Олексійович, Олександр Олексійович, дивіться, ми зараз можемо зараз, зараз з вами дуже довго дискутувати на цю тему.
Ну что?
І ви, е, я пропоную хоча б якийсь варіант, а ви його відразу заперечуєте. Ви запропонуєте якийсь варіант. Я не хочу оце.
Да я не хочу ни...
Ви, вам цікаво дивитися оце?
Я не хочу никаких вариантов. Мы сегодня выходим и видим команду, которая выходит, играет, радует зрителя. А то, что донецкий «Металлург» сегодня играет, а завтра не играет, это его проблемы. Да, проблемы объективные.
Но для того они, они, они не по нашей воле возникли.
От мені дуже не подобається категоричність в сенсі тому, що мене мало що цікавить.
Не по вашей, не по нашей.
Вас нічого не цікавить, Олександр Олексійович?
Нет, почему?
Вас цікавить, вас, я, я розумію, на даному етапі вас цікавить тільки одна. Але ми з вами три роки говорили про те, коли засуджували е, київське «Динамо», про те, що треба щось шукати, треба щось, щось змінювати, правильно? Вбивали, відривали людям голову. А зараз вас нічого не цікавить, зараз вам все добре.
Почему?
Олександр Олексійович, а мені, не- мені так само не дуже добре.
Не, не, почему? Не все хорошо, почему? Ну так вы выступите в защиту Герасимюка. Чего вы не, не выступаете в защиту Герасимюка?
Так я, ми, ми, якби ми не виступали за защиту Герасимюка, то, можливо, ми, ми не робили сьогодні матеріал цей.
Что? Где? Нет, так вы материал сделали, я не увидел там, что вы его поддержите.
А що ви хочете, щоб ми зробили? Дали йому гроші? А що ви хочете, щоб ми зробили?
Нет, я верю, я верю Герасимюку. Я знаю лично этого парня.
І я вірю, і я вірю, і я вірю, Олександр Олексійович, і я вірю в те, що е, Герасимюку.
И знаю, что, так сказать, близко он, так сказать, не, не может сделать. Даже на, на йоту подумать. Вот вы станьте на защиту, и вы уже сделаете доброе дело.
Так ми стаємо на захист Герасимюка.
Да.
А що ви хочете, що ми, ну, які, які, яким чином, ми, то, що ми висвітлили те, що відбувається в роздягальні, напевне, ми так само е, стали на захист е, тих самих футболістів, щоб їх не ображали.
Вот это реальные шаги.
Олександр Олексійович,
А то, что вы предлагаете найти инвестора и перевести, я же говорю,
а ви що пропонуєте? Вам, вам, вам цікаво нуль дванадцять?
в, в данном случае они сами решат свои проблемы. Без вас и без нас, поверьте мне.
Дай Бог, дай Бог. А якщо не вирішать? А, а якщо не вирішать, ми доведемо до того, що буде чотири команди скоро.
Решат.
Давайте послухаємо, що говорили після гри е- учасники цього поєдинку.
Я понимаю, что Днепр сегодня проиграл, поэтому все плохо, понимаешь?
На поле практически была одна команда «Динамо», я думаю, у них все получалось, хотя выходили с настроением совсем. На поле практически была одна команда «Динамо», я думаю, у них все получалось, хотя выходили с настроением совсем другим, была тактика, потом быстрый гол, вот, еще потом два ноль был момент, когда мы могли забить, забивать два один неизвестно как, а так уже после первого тайма три ноль пытались что-то изменить, но не получилось, «Динамо» сильнее было.
Зазвичай там тренери намагаються там робити заміни за двадцять-тридцять хвилин, да, до кінця матчу. Вас випустили в першому таймі.
Ну, Лазич получил удар по ноге, у него там галик опух очень сильный, вот, и он попросил сам замену, то есть я вышел. По этой же причине Жуниор Мораеш в перерыве тоже попросил замену. Но третья уже вследствие игры была.
Чому, от просте таке питання, чому так багато голів? Тому що в чому причина?
Блин, я сам хочу найти на ответ на этот вопрос. Вроде бы договаривались играть там компактно, не дать «Динамо» быстрые атаки проводить, знали силы Ярмоленко и Лэнса. Ну, так получилось тяжело. Будем делать работу над ошибками, чтобы Шахтером так не получилось. Надо лицо, лицо сохранять надо. Металлург же все-таки.
Следующая игра будет игра, в которой мы можем заработать три очка. И мы уже договорились о том, что мы играем в каждой игре, в каждой игре перед нами стоит, ставятся максимальные задачи, в каждой игре нужно выходить, настраиваться на соперника, анализировать его действия и э, работать, показывать свой уровень игры, радовать своих болельщиков и э, показывать, что мы на протяжении всего сезона боролись именно для того, чтобы сейчас быть на первом месте и стать чемпионами. Если это произойдет в следующем туре, ну что ж, замечательно. Не в следующем, значит, через это произойдет.
Наступна гра київського «Динамо» проти Дніпра, вона стане, напевне, ну, є, напевне, ключовою для київського «Динамо», тому що перемога, взагалі, перемога в наступному, одному з трьох наступних поєдинків, ну, це, практи-, це не практично, це золоті медалі. Ну, або три нічі. Ми порахували, що треба три очки киянам для того, щоб стати. Е, наскільки, знаєте, якби принципово якраз буде, от ви говорили про те, що Дніпро сьогодні програв, і що тут якийсь настрій. Для скільки буде принципово для «Динамо» якраз матч проти Дніпра, от поставити цю крапку? Чи зараз вони про це не думають? Їм все рівно, просто наступну гру і треба виграти, і все. Олександр Олексійович.
Ну, ну, Шовковский правильно сказал, он капитан команды, это раз, а во-вторых, он профессионал и понимает о том, что не бывает такого. Даже если стали чемпионами, то что потом не нужно играть две игры, а болельщик, а президент, а все мы, в том числе специалисты.
Треба грати в кожному матчі, тому що треба поважати себе, вболівальників, глядачів, і в тому, і е, чим, бі, чим більше буде таких матчів в українському чемпіонаті, тим більше він, тим він буде цікавіше.
Поэтому
Ви так на мене, Андрій.
Я согласен. И игра против Днепра, и потом против э, Карпат, Металлурга Запорожья, она будет э, одинаковая, потому что, правильно, киевская «Динамо» сегодня, выходя на каждую игру, это как особая игра. Вот, поэтому, да, по, по настроению.
Ну, по настрою видно. От по настрою видно, що вони настільки впевнені, що вони вже...
да, только много нельзя забивать, понимаешь, ни в коем случае. Надо будет сказать, понимаешь, а то опять что-то будет, понимаешь, не то.
<laughs>